Доброго ранку, малята! Вітаю вас всіх з гарним осіннім днем. Один, два, три, чотири, п'ять. Пес Патрон іде гулять. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Пес Патрон прийшов не один. Подивіться, хто це з ним. По дорозі він зустрів ось таку сумну фігуру. А фігура забула, як її звать. Адже у кожного є своє ім'я. Пес Патрон просить знайти ім'я для нашого нового знайомого. Давайте спочатку розглянемо цю фігуру ретельно. Візьмемо фігуру в одну ручку, а іншою рукою обведемо пальчиком навколо. Яка ця фігура? Так, гладенька, кругла. А тепер давайте її покладемо на стіл і спробуємо прокотити. Ой, а вона котиться. Ось яка ця фігура. Дивіться, фігура почала посміхатися. Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі згадати її ім'я. Це круг. Він вміє котитися. У нього гладка і рівна сторона. Якого він кольору? Так, червоного. Погляньте, до нашого круга приєднався ще один круг. Якого він кольору? Так, жовтого. А чи однакові вони за розміром? Щоб довідатись, який круг великий, а який малий, треба один круг покласти на інший. Який із кругів великий? Червоний чи жовтий? Вірно, червоний. А тепер пес Патрон і наша фігура круг хочуть погратися. Знайдіть предмети, які схожі на круг, і назвіть їх. Так, на круг схоже сонечко. А ще що схоже на круг? Так, яблуко. А ще м'ячик. Вірно, молодці, малята. Гарно займаєтесь, що пес Патрон і круг вирішили навіть пострибати від радості. Давайте разом з ними пострибаємо. Ось так.
Ау, гав, гав, ау, гав, гав, ау, гав, гав, ау, гав, гав, ау, ау, Гав-гав-гав, ау! Гав-гав-гав, ау! Гав-гав-гав, ау! Гав-гав-гав, ау! Гав! Гав, гав! Ау!
Пес Патрон побіг по справах, а наш червоний круг покликав свого брата, зеленого круга, погратися у хованки. Давайте уважно роздивимось картинку і допоможемо відшукати зелений круг. Де заховався зелений круг? Так, наш круг заховався за пеньок. А зараз куди він заховався? Вірно, він заховався в річку. А зараз куди подівся зелений круг? Вірно, він на пеньочку. А тепер? Так, а тепер перед пеньочком. Молодці діти, знайшли пеньочок, де б він не заховався. Наші брати-кружечки також покотилися по справах. А нам час прощатися. До побачення!